В Індонезії шукають аеробус триста двадцять малайзійської авіакомпанії AirAsia. Ймовірно, він упав в море в районі Малійського архіпелагу. На борту було сто шістдесят дві людини. Інформації про загиблих чи вцілілих немає. Серед ймовірних причин катастрофи – погана погода і сильна турбулентність. І сьогодні ж інший літак авіалінії Малайзії був змушений здійснити аварійну посадку через технічні несправності. Пасажири не постраждали. За останній рік це вже четвертий інцидент з малайзійськими літаками. В березні над Індійським океаном безслідно зник, нагадаю, один Боїнг сімсот сімдесят сім, а в липні такий самий літак зазнав катастрофи під Торезом. Більше про це в наступному сюжеті.
Катастрофа над акваторією Яванського моря сталася о пів на восьму ранку за місцевим часом, о пів на другу ночі за Києвом. Зв'язок із бортом було втрачено менш як за дві години після зльоту. Прямував літак з індонезійського міста Сурабая до Сінгапуру. Як повідомили в Мінтрансі Малайзії, через зміни погоди чи сильну турбулентність пілот звернувся до диспетчера, щоб змінити маршрут. Однак для польоту новим шляхом могло не вистачити пального. У компанії повідомили, що командир повітряного судна був досвідченим, мав понад шість тисяч годин нальоту.
Пошукову операцію ми розпочали в тому місці, де літак востаннє виходив на зв'язок, і поступово розширимо зону пошуку. Ми також попросили усі кораблі, які зараз у ймовірній зоні катастрофи, надати рятувальникам будь-яку можливу допомогу.
Можливе місце падіння літака – острів Белінунг, що неподалік Яви та Суматри. Із приходом ночі пошукову операцію призупинили. Поновити її планують о шостій ранку за місцевим часом або раніше, якщо сприятиме погода. На борту було сто п'ятдесят п'ять пасажирів, серед них шістнадцять дітей, зокрема одне немовля, і сім членів екіпажу. Більшість людей, які летіли на лайнері – індонезійці. Крім них було троє корейців, француз і британець. Сінгапур і Малайзія, громадяни яких також були на борту, запропонували свою допомогу в пошуках літака.
The Malaysian government has committed to deploy our military assets to assist Indonesia with the search operation, deploying three vessels now.
Уряд Малайзії висловив готовність всіляко допомагати Індонезії в пошуковій операції. Ми відрядили три кораблі, вони зараз прямують до острова Белінунг. Флот підтримує авіація.
We also deploy C one thirty and, and Navy vessels.
Ми відправили військово-транспортний літак С сто тридцять.
Для малайзійської авіації це вже третя катастрофа за рік. У ніч проти восьмого березня з радарів зник Боїнг сімсот сімдесят сім, що летів із Куала-Лумпура до Пекіна. Ймовірно, він упав у південній частині Індійського океану. На борту було двісті тридцять дев'ять людей.
three seven zero is a complicated task.
Від часу зникнення спеціалісти дослідили двісті тисяч квадратних кілометрів, однак дотепер лайнера не знайшли.
The search area is a long way from land, and water is very deep.
А сімнадцятого липня в українському небі зазнав катастрофи інший Боїнг сімсот сімдесят сім. Він упав неподалік Тореза. Літак виконував рейс із Амстердама до Куала-Лумпура. Загинули всі двісті дев'яносто вісім людей, що були на борту. Українська влада, як і весь західний світ, вважають, що найімовірніше лайнер збили проросійські терористи. Для цього вони використали ракету «Земля-повітря», яку запустили із З Р К «Бук». Марія Кондратьєва, Перший національний.